Всім привіт! З вами знову Юля і ви на каналі Десь за Великим Лугом. Це відео буде доволі швидким та спонтанним, тому що я не писала до нього ні тексту, ні плану, але хочу показати те, що покладу в конверт, який буду відправляти одній художниці. По-перше, я намалювала її персонажа. По-друге, підібрала різні дрібнички, які покладу разом з малюнком до листа. Тут ви можете побачити обгортки від солодощів, оголошення, картинки з персонажами з гри Genshin Impact та те, що я вважаю дійсно цікавим та особливим, квітки для проїзду в міському автобусі, які я хочу покласти разом з цими картинками як нагадування про те, звідки прийде ця посилка. До речі, це картинки з відомими місцями Запоріжжя, щоб отримувач точно не забував, звідки йому прийде цей конвертик. Завтра я, скоріш за все, піду на пошту та відправлю цю посилку. Відео записане наперед, тому не буде псувати сюрприза для отримувача.